Всім доброго вечора. Давненько не виходив в ефір. Шановні громадяни чоловічої статі, ті, які мають право на відстрочку, але чомусь не оформлюють документи. Вчора було два випадки прикрих. Перший: людина має свою рідну бабусю, яка має певні захворювання, відповідно рішення Л К К потребує стороннього догляду, але людина не дооформила документи. В принципі, він взагалі їх не оформлював, просто отримав рішення Л К К і все. І чомусь він вирішив, що цього буде достатньо. Вчора людину зустрічає поліція. Шановний, ви в розшуку, доставили до Р Т Ц К. Так, ми там підвезли певний перелік документів, але серед них не було одного. Це акт про догляд або соціальні виплати по догляду за людиною, яка потребує стороннього догляду. Звісно, цього людина не зробила і вчора поїхала до військової частини. І тепер в нас купа роботи, і чи буде результат е, позитивний, також є великі-великі питання. Інший випадок, наш е, павлоградський хлопець, але він зараз мешкає в Києві, також має право на відстрочку за загиблим родичем. Але не було жодного документу, жодний з родичів його не вийшов на зв'язок, не надіслали копії, все, людину забрали. От, і знову ж таки куча роботи. Тому, шановні, прошу, якщо у вас є право на відстрочку, не просто сидіть вдома, а користуйтеся своїм правом. Закінчите це оформлення, якщо ви його розпочали, але не закінчили. Тому що з вами також може статися прикрий випадок, якщо потрапите не на Т Т Ц К або на людину, які взагалі, в принципі, пофіг взагалі на ваші документи, які у вас є. Тому оформлюйте відстрочку, не полишайте це все на потім. Вирішуйте це питання зараз.